Добрий день. Це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні. Так, це у мене 4 білки, бо жовтки я взяла до дріжджового тіста. Я подивлюся, ще буду додавати молоко чи ні. Напевно, трошки додам. І замішимо тісто. А тісто у нас буде на галушки. Будуть галушки зі сливками. Ось. Якби було варене пюре гарбузове, я б сюди додала трошки гарбузового пюре в це тісто. Але в мене нема вареного, а трошки варити теж не хотіла. Та й отут таке. Буде в нас без пюре. Ох ти, куди втекло тісто? Так, обтираю ось так з руки і вимішую. Бо я там той раз так показувала, робила, там одна мені написала. Треба було виключити камеру і обтерти, не мусово це показувати, як ти це робиш. Всі знають. Ну, а що тут такого, якщо я і на камеру зробила? Ось цього я не могла ніяк зрозуміти. Ось так. Тугеньке тісто замішуємо на галушки. А що далі будемо робити, тоді покажу. О, ось так. І будуть у нас галушки з сливками. Зараз візьму те, як його, в каструлю маю сливки закриті. Ось, зараз вилю сливки. Ну, всього компоту виливати не буду, бо це буде трохи засолодке. У мене 1,5-літровий слоїк. Так, 1,5-літровий. О.
То я буде засолодке. Я юшки всьої виливати не буду. Можна і на узварі зварити. Щось я не подумала. Треба було вчора узвар зварити і на узварі зварити. Ну нічого, нині будуть на галушках. Те, галушки на сливках. Можна на ягодах варити галушки. Любих там, які у вас є. О, бачите, яке тісто вийшло. Можна замість молока воду давати, то не мусово сюди давати молоко. Але з молоком воно тісто виходить більш смачніше. Але тісто бажано замісити, щоб воно з півгодини постояло. Тоді ще раз його трошки помісити і, ну, щоб, як сказати, зворошити. І тоді щіпати і зразу в рідину ту кидати, от сливки з тим компотом з юшкою. Та й все. Ось. Та й такі то справи. Все, тісто замішане. О, ми його оставимо, накриємо кришкою, хай трошки відпочине. Так, ось так виловила сливки слоїка і більше як пів літри оставила компоту, а це трошки вилила сюди. І зараз долю десь тако до половини каструлі води і відправляю на грубку. Хай вариться. А ми тоді, як воно закипить, пощипаємо галушки і будуть у нас галушки варені на сливках. Хто таке ще готує? Розказуйте. Так, а ось це в мене вийшли такі галушки. Но знімаю при світлі з телефона, бо світла в нас немає. А як зварила, забула зняти. Ось так. Бачите, ось такі. Зі сливками галушечки в мене вийшли. Смачнющі, смачнющі, такі чуть-чуть солодкі. Добре, що всього компоту не виливала. Бо якби була все й виляла, була би йому решта. Ось, пощипала їх, такі галушечки, дуже смачно вийшло. Ось. Я вже ще вдень посмакувала, але забула зняти. Думаю, що ще мала дозняти і не помню що. Так що запрошую всіх на галушки сливками. Хто буде готував, всім смачного. А ми будемо смакувати з Наталькою. Всім гарного тихого вечора, миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. Хай Бог береже і всім міцне здоров'я после. До зустрічі в слідуючих відео. Ну, хто має можливість, не забувайте поширювати відео, лайчики ставити чи дизлайчики, кому що до вподоби. Всім удачі!